Мета це якби об'єднати письменників, авторів з різних куточків України, дати можливість молодим авторам поспілкуватися з досвідченими, обмінятися якимись думками, перейняти досвід. Хотіла б детальніше розповісти про 26 вересня у мистецькому дворику музикальної школи відбудеться захід «Слов оборона», до якого долучаться військові письменники зі Львова, а саме Артур Дронь, Ольга Криштопа, Сергій Пантюк і також із наших долучиться Михайло Цимбалюк. Будуть розповідати про реалії війни і також зачитають уривки із своїх творів. Можна буде поспілкуватися, взяти автограф і придбати книжечки. У нас будуть презентації книги і Ольги Саліпи, буде презентація альманаху «Південний Буг», «Медобори», 21 випуск. Також 24 вересня у книгарні навпроти книгозбірні буде зустріч із молодими авторками, а саме презентація поетичної збірки «Вікна на Кам'янецьку». Ну, це вже не перша якби презентація, але вони будуть зачитувати поезію, буде дуже цікаво. Долучиться також режисерка, керівниця дитячого театру «Теді» Марина Семенюк. На усі заходи вхід буде вільний, безкоштовний. Ми про всі заходи будемо повідомляти завчасно і на нашому сайті, і на сторінці Facebook, і також на дошці оголошень біля самої бібліотеки.